Президент Зеленський сьогодні з офіційним візитом в Берліні. Там він долучиться до спільної з європейськими лідерами відеоконференції з президентом США Дональдом Трампом. Також у Володимира Зеленського заплановані двосторонні перемови із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом та онлайн-засідання коаліції рішучих. Загалом сьогодні відбудуться три окремі зустрічі, які передують майбутнім перемовинам Трампа та Путіна. О п'ятнадцятій за Києвом запланована відеоконференція за участі президентів України та США і європейських лідерів разом із генсеком НАТО. Після цього глава Білого дому та віце-президент США поспілкуються з європейськими лідерами, а далі відбудеться ще одне онлайн-засідання коаліції рішучих, яка працює над планами підтримки України в разі припинення вогню. А після сімнадцятої години за Києвом очікуємо пряму трансляцію з основними заявами за підсумками всіх зустрічей. Керівна партія Грузії знову використала відео зруйнованих війною українських міст. Грузинська мрія показала в рекламі до місцевих виборів чорно-білі кадри зруйнованих українських населених пунктів на противагу кадрам квітучої Грузії. Також у ролику використано відео кладовища, де поховані полеглі українські бійці, а ще фото подружжя, яке стоїть біля руїн багатоповерхівки в Києві, де загинув їхній син. Під роликом розмістили підпис «Мир Грузії – більше добра для Тбілісі». Це не вперше керівна партія країни використовує маніпулятивну рекламу. Торік за схожі ролики українське ем зе ес розкритикувало грузинську владу за спекуляції війною в Україні.